Дозвольте поінформувати коротко про роботу управління у сфері фізичної культури та спорту за звітній період. У кінці грудня дві тисячі двадцять третього року проведено ряд спортивних заходів. Зокрема, це новорічні турніри з греко-римської боротьби, з легкої атлетики, баскетболу. Загалом у цей період цими змаганнями охоплено понад триста учасників. На початку січня дві тисячі двадцять четвертого року в Мукачеві відбувся завершальний кваліфікаційний шаховий турнір зимової сесії, який пройшов у десять турів. За перемогу змагалися двадцять три юні шахісти. дев'ятнадцятого-двадцять першого січня в Мукачівському палаці культури і мистецтв, крім того, відбувся шаховий турнір пам'яті Володимира Коварданія, кандидата в майстри спорту, дитячого тренера, екс-чемпіона міста Мукачева. Турнір проходив у дев'ять турів за швейцарською системою. Щодо перебігу змагань та переможців шахових турнірів можна ознайомитись на офіційних сторінках управління освіти, культури, молоді та спорту та з офіційних джерел Мукачівської міської ради. сьомого-восьмого січня у Львові відбулися традиційні всеукраїнські змагання з легкої атлетики. Змагання проводились у трьох вікових групах. У змаганнях взяли участь вісімнадцять легкоатлетів Мукачівської дитячо-юнацької спортивної школи. У старшій віковій групі Волошин Ніколета стала переможницею на дистанції шістдесят метрів та виконала норматив кандидата в майстри спорту. Вже тринадцятого-чотирнадцятого січня у Львові відбувся командний чемпіонат України з легкої атлетики серед юніорів, у якому взяли участь більше трьохсот учасників. До збірної Закарпатської області увійшли шість вихованців Мукачівської спортивної школи. А легкоатлети з Мукачева, такі як Ростислав Матьковський та Ніколета Волошин, здобули золото та срібло відповідно на чемпіонаті України. Наразі вихованці відділення легкої атлетики спортивно-оздоровчого комплексу дитячо-юнацької спортивної школи готуються до чемпіонату України з легкої атлетики в приміщенні серед юнаків та дівчат дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого року народження, який відбудеться в місті Київ в період з двадцять четвертого по двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Розраховуємо на вдалий виступ наших мукачівських легкоатлетів, адже вони прийматимуть участь у змаганнях у якості фаворитів. Перед початком другого семестру кожна школа отримала необхідний комплект спортивного обладнання для підвищення якості освітніх послуг у сфері фізичної культури. Важливо відзначити, що весь інвентар був придбаний за рахунок бюджетних коштів. Ця ініціатива спрямована на стимулювання фізичного розвитку та спортивної активності серед здобувачів освіти закладів загальної середньої освіти та сприяння здорового способу життя.